Що ви знаєте про фінансову грамотність? Тому що я, походу, нічого. Три нових продукти для губ, в той час як у мене вже є їх більше ста різноманітних. Перша позиція — це маска для губ від Eveline. У мене вона з бананом, і ви знаєте, якщо б мені сказали обрати кокос чи банан, я б обрала нічого. Але тут цей банан зовсім не хімозний. Ледь-ледь помітний аромат натурального банану. Текстура у цієї маски дуже легенька, але при цьому прям дуже поживна. Вона і класно зволожує. І ось цей аплікатор — це прям супер класна історія. Вона і живить їх, насичує, і відновлює. Після цієї маски прям будь-який інший продукт лягає просто як по маслу. А оцю помаду від Essence я навіть не розпаковувала, навіть не пробувала, навіть не свочила, дівчатки. Але я думаю, що це просто ідеальний відтінок такої блідої, більосої помади під коричневий контур. Коричневий контурок готов. Давайте тепер пробувати помаду. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, боже, як я обожнюю такі кольори. Насправді, якщо б тут був ще більш контрастний олівець, було б набагато красивіше. Ну це вау, ну це вау! Я обожнюю такий макіяж губ, я обожнюю такі помади. До речі, вона зволожуюча, така середня, більш до, мабуть, легкої пігментації, але власний пігмент губ вона перекриває, ну, доволі непогано. Це, до речі, помада від Essence, відтінок триста один. Ну і остання помада, хоча, мабуть, це не помада, а такий танучий бальзам. Супер популярна зараз текстура від Color Intense. У мене відтінок двісті один, мені здається, найпопулярніший. Я коли спробувала його в магазині, я така: все, я піти без нього просто не можу. Боже, він просто як масілка. Він так класно лягає на губи і дуже приємно чимось пахне. От він ніби напівпрозорий, але все ж таки дає якийсь бежевий відлив на губах. А як він красиво сяє! Знаєте, це також той варіант, коли під темний коричневий олівець цей бальзам дуже красиво.